Окупанти вкотре завдали масованого ракетного удару по Україні. Ворог випустив по Україні вісімдесят два засоби нападу. Серед них шахеди, крилаті та балістичні ракети «Кинжал». Внаслідок обстрілів є серйозні пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Про це заявив у Фейсбуці міністр енергетики України Герман Галущенко. За даними повітряних сил, основним напрямком атаки цієї ночі була Львівщина. Під час атаки на область ворог поцілив в об'єкт газової інфраструктури в Стрийському районі та електропідстанцію у Червонограді. Як повідомляє голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, на місці працювали пожежні служби, яким вдалося знешкодити загорання. Наразі всі системи відновили роботу і працюють у штатному режимі. Наразі відомо, що внаслідок удару на Київщині повністю знищена Трипільська теплоелектростанція. Після влучання в турбінному цеху почалася масштабна пожежа. Міський голова міста Українка на Київщині Олександр Туренко закликав місцевих мешканців зарядити пристрої та зробити запаси води. По Харкову та Харківській області Росія завдала щонайменше десять ударів. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Наразі в області фіксують перебої з електропостачанням та застосовані графіки аварійних відключень. Також, за словами мера міста, найближчі години у Харкові не працюватиме метро. Ліквідація наслідків обстрілів триває також на Одещині. В області уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкта. Пожежу на місці оперативно загасили, постраждалих немає. По Запорізькій області ворог спрямував керовані авіаційні ракети з літаків тактичної авіації. У Запорізькому районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Над Миколаївською областю сили протиповітряної оборони збили вісім безпілотників типу «Шахед». Уламки підбитих дронів впали на відкриті території. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Остання версія мобілізаційного закону. Що там? Чи будуть у проєкті механізми ротації та демобілізації, та які це матиме політичні наслідки? Детальний розбір норм законопроєкту, а також термінів його ухвалення. Цей документ політичні оглядачі уже назвали тестом для парламенту, який підтвердить або спростує наявність політичної кризи у Верховній Раді. Китай готує пастку для України. Міністр закордонних справ ка ен ер Ван Ї заявив, що Пекін посилить стратегічну співпрацю з Москвою. Про це він сказав під час зустрічі з Сергієм Лавровим. Усе найважливіше у четвер, одинадцятого квітня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.